Світло зірок відкриває нам не лише долю, а й таємницю розуму. Хто зодіакальний стратег, хто геніальний аналітик, а хто народжений мислити швидше за інших. Сьогодні ми складемо астрологічний рейтинг інтелекту. Одного місце – водолій. Водолії мислять поза межами часу. Їхній інтелект не вкладається у рамки логіки. Вони бачать майбутнє раніше, ніж воно настає. Ідеї водолія часто здаються божевільними, допоки не стають новою реальністю. Двох місце – діва аналітичний розум, майже машинна точність. Діви читають деталі як відкриту книгу і завжди бачать те, що інші ігнорують. Їхній інтелект – це холодна логіка і залізний порядок. Трьох місце – близнюки мозок зі швидкістю світла. Близнюки легко засвоюють інформацію і можуть мислити у кількох напрямках одночасно. Вони народжені для знань, слів і стратегій. Чотирьох місце – скорпіон глибокий, проникливий, психологічний інтелект. Скорпіони читають людей краще за психологів і бачать те, що приховано за масками. П'ятьох місце – козеріг холодний розрахунок і стратегічне мислення. Козеріг не просто розумний, він будує інтелектуальні імперії крок за кроком. Шістьох місце – терези майстри балансу і дипломатії. Їхній розум тонкий, глибокий і спрямований на аналіз людей та ситуацій. Сімох місце – лев інтелект лідера. Леви не завжди ботаніки, але завжди бачать велику картину і вміють керувати реальністю. Вісьмох місце – риби інтуїтивний геній. Риби думають серцем і часто знають відповіді ще до запитань. Дев'ятьох місце – стрілець філософи зодіаку. Їхній інтелект глобальний, вони мислять масштабами і сенсами життя. Десятьох місце – телець практичний і повільний, але глибокий розум. Тельці рідко помиляються, бо не діють поспіхом. Одинадцятьох місце – овен імпульсивний інтелект. Геніальні ідеї приходять раптово, але так само швидко можуть зникати. Дванадцятьох місце – рак емоційний розум. Раки думають не логікою, а відчуттями, і часто саме це рятує ситуації, коли інші губляться. Зірки не вимірюють I Q у цифрах. Але вони точно знають, хто народжений думати інакше.